Оформленні інвалідності для уникнення мобілізації. Під підозрою лікарка одного з міських медзакладів та її пособник. Подробиці справи нам розповіли в Криворізькій спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону.
Лікарка одного з медичних закладів Кривого Рогу за грошову нагороду у сумі п'ять тисяч доларів США пообіцяла виготовити, посприяти виготовленню інвалідності. Разом з тим, після одержання вказаних грошових коштів жодних офіційних дій не вчинила. Окрім цього, вказана особа за допомогою пособника пообіцяла за грошову нагороду у сумі шість тисяч доларів США зняти військовозобов'язаного з розшуку в Т Ц К. Після одержання неправомірної вигоди вказаних осіб затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. На наступний день повідомлено про підозру, а також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Я вдячний слідчим та оперативним працівникам Служби безпеки України в Дніпропетровській області за виконану роботу.